Всім привіт! Мене звати Денис, і ви на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як правильно зав'язати риболовні крючки. Почнемо. <clears throat> Для цього нам потрібно або леска, або шнур, на чому ви хочете зав'язувати гачок. Сам гачок. І беремо кінець нитки або, ну, шнурка, або лески і крючок. І от вушко. В крючка є вушко, і з внутрішньої сторони жала ми беремо і просовуємо шнурок. От, просунули. Далі відміряємо десь от таку от відстань і робимо отак от петельку. От така от петелька получилася. Потім ми беремо лівою рукою і притримуємо ту петельку і сам гачок. І оцей от край, то що у нас лишився, ми ним обматуємо 6 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми зробили 6 обертів і беремо за вушко і беремо оцей от залишок і просовуємо в цю петельку. Просунули, і потім ми беремо і отак от затягуємо. Все. Ми зав'язали гачок. Крепкий, це крепкий вузол, і його можна використовувати на різні види риболовлі. Ну а з вами був Денис. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!